Доброго дня, дітки! Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, і сміливих любити. Сьогодні на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності пропоную послухати цікаву українську народну казку «Котик і півник». Жили собі котик і півник у мирі і злагоді, як добрі друзі. Котик було на скрипочці грає, а півник співає. Котик іде полювати, а півник вдома сидить та хату стереже. Ідучи з дому, котик завжди наказував: «Ти ж нікого не пускай і сам не виходь, хоч би хто там не кликав». «Добре, добре», – відповідав півник. Зачинить півник хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Угледіла якось півника лисичка і надумала його підманити, підкралась під віконце, коли котика не було вдома, і кличе: «Ходи, півнику, до мене, у мене золота пшениця, джерельна водиця». А півник їй у відповідь: «То-ток, то-ток, не велів коток». Побачила лисичка, що нічого не виходить, та й пішла геть. А тоді крадькома прибігла вночі, насипала півникові під вікном золотої пшениці, а сама сховалася за тином. Щойно котик пішов по здобич, як півник відчинив віконце і виглядає. Бачить, ніде нікого, тільки пшеничка під вікном розсипана. Не втримався півник. Піду-но я трішки підснідаю, ніхто мене не побачить, отож і котикові не скаже. Лише ступив півник за поріг, а лисичка хап його та й понесла до своєї хатки. Півник кричить: «Котику, братику, несе мене лиска, по каміню мості, на своєму хвості, порятуйте мене». Котик поки почув, поки повернув, бо далеченько зайшов, то вже й не встиг лисичку наздогнати. Вернувся додому, сів на порозі та й плаче, а потім і надумав. Узяв скрипку, мішок і пішов до лисичиної хатки. А у лисички було чотири дочки та один син. От стара лисичка на полювання пішла, а дітям наказала півника стерегти та воду гріти, щоб як повернеться, зарізати його та обскубти. «Дивіться ж, – наказала, – нікого не пускайте». Та й пішла.
А котик підліз під вікно і заграв, ще й приспівує. Ой, у лиски, в лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи добре я граю. Найстарша дочка не витерпіла і каже до менших. Ось піду подивлюся, хто там так хороше грає. Тільки-но вийшла, а котик її в лоба, цок та в мішок. А сам знову грає ту саму пісню. Не втерпіла друга дочка і собі вийшла, а він і ту в лоба, цок та в мішок. Так усіх чотирьох і виманив. А синко Пилипко ждав, ждав сестричок, не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. І вийшов з хати. Котик і його в лоба, цок та в мішок. А потім почепив мішок на вербі, сам заскочив у хату, знайшов півника і розв'язав. Узяли вони вдвох усі лисичини наїдки, поїли, горщик з киплячою водою перекинули, посуд побили, а самі додому подались. Відтоді вже півник до віку слухався котика. Дітки, як називається казка? Так, котик і півник. Куди пішов котик? На полювання. Хто вкрав півника? Лисичка. Хто його врятував? Котик. Поміркуйте, чи можна відкривати двері незнайомим людям? Звичайно, ні. До побачення! До нових відеозустрічей!